Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Стаття 53. Включено виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки. Можливі категорії придатності. Груба деформація пілоробульбарної зони із явищами стенозування відповідає пункту А. Значні порушення функцій, якщо є затримка контрастної речовини в шлунку більше 24 годин та наявні протипоказання до операції або відмова від неї. Якщо стеноз менш виражений, може потрапити під пункт Б – помірні порушення функцій. Стравохід Баррета. Власне, цей стан не входить до статті 53, але може розглядатися у контексті статті щодо захворювань стравоходу, наприклад, стаття 50. У разі значних диспластичних змін або ускладнень може впливати на придатність. Рефлюкс-езофагіт – неерозивна форма. Зазвичай у неускладненій формі не є підставою для обмежень, якщо супроводжується виразковою хворобою або важкими функціональними порушеннями, може впливати на придатність. Вогнищева еритематозна гастродуоденопатія самостійно не є критично для обмежень. Якщо супроводжується виразковими дефектами, тоді оцінюється відповідно до статті 53. Якщо у тебе виразка, ВЛК тебе просто так не відпустить. Тут усе строго. Потрібне ендоскопічне ФГДС або рентгенівське підтвердження, ще й у штучній гіпотонії, тобто спеціальна процедура, щоб усе добре було видно. Якщо виразка підтверджена рентгеном за останні 3-5 років, висновки робитимуть на основі ФГДС. Так що старі діагнози не відмазка, треба свіжі докази. А, ти все дембель, непридатний взагалі. Якщо у тебе одне з цих, тебе комісують без варіантів. Шлунок або більша його частина видалені. Було серйозне оперативне втручання, анастомоз, резекція, і тепер шлунок працює погано. Була операція на шлунку, ваготомія, ушивання виразки, і після неї у тебе жорсткі ускладнення. Демпінг-синдром, після їжі стає настільки погано, що хочеться вмерти. Занепад живлення 2-3 ступеня, худнеш і виснажуєшся. Анастомози, виразки, анастомозу, постійні проблеми після операції. Виразка пробилася, Пенетрація викликала стеноз. Шлунок не викидає їжу більше 24 годин, занепад живлення, і тобі не можна, або ти відмовився від операції. Вердикт: прощай армія, отримуєш А і йдеш лікуватися в цивілізованому світі. Б. Служитимеш, але не в бойових частинах, обмежена придатність. Тебе визнають обмежено придатним, якщо є виразки, що заживають дуже довго. У шлунку більше 3 місяців, у 12-палій кишки більше 2 місяців. Часті рецидиви 2 рази на рік з госпіталізацією на 2 тижні. Гігантські виразки 3 см і більше у шлунку, 2 см і більше у 12-палій кишці. Виразки поза цибулиною 12-палої кишки – рідкісний, але серйозний випадок. Множинні виразки 2+ за останні 5 років. Виразка плюс кровотеча з анемією або перфорація, але минуло менше 5 років. Груба деформація цибулини 12-палої кишки. Проблеми з моторикою, їжа виходить повільно, контраст у шлунку 2+ години. Операції на шлунку, але без ускладнень. Вердикт: можеш служити, але в тилу, бойові частини закриті. В. Ще повоюєш, придатний, але не ідеальний стан. Якщо в тебе незначна деформація 12-палої кишки, загострення виразки раз на рік або рідше. Раніше була кровотеча, але без анемії, або було багато виразок, але вже 5+ років ремісії. Вердикт: підеш служити на загальних умовах. Що ще треба знати? Якщо є виразка, але немає підтвердження, немає ФГДС, рентгена, ти придатний, скарги ВЛК не врахує. Симптоматичні виразки не хронічні, оцінюють за іншими статтями. Якщо виразка ускладнена, дивляться, чи підходить під А, Б чи В. Підсумок. Категорія А. Якщо тобі реально погано, були серйозні операції або ускладнення. Категорія Б. Якщо виразка часто рецидивує, довго не загоюється або є деформації. Категорія В. Якщо хвороба контрольована, рідкі загострення, мінімальні порушення. Якщо в тебе є питання або треба боротися за свою категорію, збирай максимум доказів: ФГДС, рентген, виписки, аналізи. Висновок. Якщо у вас підтверджена груба деформація пілоробульбарної зони із стенозуванням, то можлива категорія А – непридатний. Якщо порушення менш виражені, можлива категорія Б – обмежено придатний. Але остаточне рішення ухвалює ВЛК після повного обстеження. Дякую, підписуйтесь на канал, поширюйте серед своїх побратимів, друзів, підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте, задавайте свої питання.
Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я!